Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні хочу поговорити на таку тематику, як основні несправності зубних щіток Braun oral-B серії від першої до дев'ятої. Десята серія мені ще не потраплялася в ремонт та обслуговування, бо вона відносно свіжа. Перша і основна проблема — це у нас іде неправильна розбірка, в результаті чого у нас ламається корпус, і звідки потрапляє волога і вода на низ е, щітки. Так виглядає правильна розбірка. Це вже йде із шостої серії. У нас трошки відрізняється по кріплення по низу. Е, загальна інформація. Наступна несправність — це йде у нас моторний блок. Моторний блок е, доволі часто виходить з ладу, бо в них доволі неякісно зроблено так фокус. Є фокус. Звідси потрапляє волога, сюди потрапляє волога, і його дуже важко почистити. Да, його можна почистити, але дуже важко доступно. І, як правило, воно все виходить все разом. Цей моторний блок. Плюсовий контакт акумулятора йде через запобіжник, фільтрацію, посаджений на землю, зворотній зв'язок, N-канальний MOSFET. Як правило, при падінні чи якісь інші несправності, коли є проблеми з моторним блоком, у нас вигорає і зворотній зв'язок, і N-канальний MOSFET. По запчастинах їх відповідно немає ніде. Тільки з розбірки, і питання доцільності — це вже зовсім інше питання. Підводячи підсумки несправностей цієї моделі зубної щітки, маємо висновок. Можлива заміна акумулятора і моторного блока. Решта є недоцільним ремонтом. Що на рахунок цієї зубної щітки думаєте ви, можете написати в коментарях.